Привіт! Хочу записати це відео для тих, хто в певній мірі сподівається завести для себе ворона в квартирі або в жилому приміщенні. Зараз я вам покажу, як виглядає гараж через 2 дні після того, як я його помила. І при цьому щодня підмітаю в гаражі. Тут дехто, здається, планує мене вкусити, він страшенно любить мене пощипати за бочка. І ось зараз ми з вами пройдемося по гаражу. Ось так виглядає гараж через фактично 10 хвилин після підмітання. Мию я тут десь раз в 3 дні. Ось так приміщення виглядає, ось ці всі какульки. Це все повинно бути десь. І якщо ви думаєте, що ви обійдетеся ось таким вольєром і там тирсою, папірчиками, ні. Ось це фактично ворон створює за одну ніч і за один день. Тобто там, де буде його присада, там, де буде його вольєр, там завжди буде ось така обстановка. Якщо ж ви думаєте, що ви зможете утримувати ворона в такому вольєрі і ваш птах буде здоровим, це величезна помилка. Тому що ось такий вольєр – це прямий шлях до божевілля ось цього непосидючого птаха. Так як ми ще не можемо переїхати у наш вуличний вольєр, так, то мій чоловік дуже щасливий, що я виділила весь простір гаража під ось такі його розваги. І також будьте готові, що ви будете знаходити в самих непередбачуваних місцях кучу папірчиків, хтось буде контролювати свої заначки, ви будете знаходити їжу, яку ви йому дали. Якщо ось так, то це ще дуже хороший варіант. А взагалі він намагається запихувати, робити заначки з їжею ось в таких шпаринах. Уявіть собі, що курчата, точніше розморожені, або якісь шматочки фруктів, м'яса знаходяться ось там. І вам треба ретельно це все вивчати. А навколо буде бігати ось такий злий птах, буде злитися на вас за те, що ви розоряєте його заначки. А ще, якщо у вас буде ось такий коврик, то цей коврик також стане об'єктом заначок. І хтось буде намагатись його захищати. Ворон – це є дуже, дуже велика відповідальність. Так, Вардер?
І це не просто пташечка, це не просто канареєчка, синичка чи ще хтось. Це надзвичайно, надзвичайно складний і, як бачите, дуже розумний птах. Попри те, ці птахи є дуже брудними. Якщо ви не готові до цього, не думайте про цього птаха. Якщо ви не можете дати йому умов, в яких він буде жити, не думайте про такого птаха, тому що буде важко і вам, і ось такій курочці.